Друзі, вітаю вас на каналі Мальва на городі. Сьогодні я п'ю чай зранку, а також займаюся підрізкою лаванди. Навіщо це робити? Для того, щоб формувати кусточок лаванди, який нам запотрібен. По-перше, що потрібно, прибрати зайві рослинки, якщо вони ростуть у вашій лавандочці. І що робити далі, дивіться у цьому відео. Любі друзі, коли лаванда піднімається вже достатньо високо, ну, дивіться, скільки тут сантиметрів десять вже десь є. І ви бачите, що в неї є вже бічні пагони. Так, зараз я приберу це, не потрібно. Ось, бічні пагони появляються, з'являються. Треба її підрізати десь в половину. Можна по сі, по ці листочки або по ці листочки, щоб розвивались бокові пагони. Бо лаванда – це наш кущик. І якщо ми з вами підріжемо, то основне живлення буде йти не сюди і в ріст, а буде йти в бічні пагони оці. Тому я підрізаю, я багато не буду підрізати, ось посюду. Раз, і все. Вона буде розвивати більше і кореневу систему, і ось ці пагони. <coughs> Перепрошую. Так, в мене є також, бачите, тут скільки, які вже великі бічні пагони. Бачите? Також підрізаю для того, щоб вона розвивалась як кущик, а не була як деревце. Да? Нам деревце не потрібно, нам потрібний кущик. Я залишаю, дивіться, від пагонів один, два, три, чотири рядочки і все інше я зрізаю. Отакої. І це роблю вже там, де є бічні пагони, обов'язково мають вони бути. І там, де вона дійсно вже бере ріст. один, два, три, чотири. Ну, тут я п'ять залишу, це я приберу. Ця більш корінаста така. Вона, бачите, в меншому в мене. Дивіться, якщо ви бачите, що є бічні пагони, але ось, і ось тут після один, два, три, чотири потрібно зробити обрізочку, але бачите, вона тут ще зовсім не виросла. Залишайте її, хай трошки підросте.
І ось після підрізки пройшов деякий час, дивіться, кожна лаванда утворила кущик. Тут кущик, тут в мене кущик, і тут, і тут, і так кожна лавандочка, вона вже утворила кущик. А що далі з нею робити? Дивіться в моєму наступному відео. Всім дякую за перегляд, всім гарних врожаїв!